Париж, Франция готовятся к поставке истребителей «Миражи». Ну, то есть не только эф шестнадцать, теперь еще и французские самолеты. Что будет дальше?
А далі, Олічка, ти питатимеш себе, чому ти поставила не на тих. Сьогоднішній випуск буде по-справжньому вогняним, бо в росіян справжні панічні настрої, причому у всіх ефірах. Я знаю, що вам таке до вподоби. І що вказує на ці настрої, дивіться самі.
Можно предположить, что они догадаются до того, чтобы либо поставить тактическое ядерное оружие Украине, либо сказать, что они, воссоздав советские технологии, сами его изобрели.
Так а ви ж нещодавно казали, що Україна повністю демілітаризована, або, типу, задачі ес ве о виповнені. А тепер сирунькаєте, що в нас після еф шістнадцять і міражів може з'явитися тактична ядерна зброя. І оцим страхом, е, ним просякнуті всі ефіри федеральних каналів, не тільки шоу Скабєєвої.
Пока, по крайней мере, никаких а, прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них, нет нигде. И я это слышу, я так понимаю, вы это знаете, что э, снарядный голод у них уже потихоньку прекращается.
Конечно, он закончился, откровенно говоря, да.
Вот. Вот.
Они, когда хотят, они стреляют много от души. Дронами они прям очень хорошо перекрылись.
О.
Дронов реально огромное количество, просто нечеловеческое.
О.
В какой-то момент они пытались из дронов сделать альтернативу отсутствию снарядов. Ну, не отсутствию, а их э, суще- существенному сокращению количества, да, так сказать, тех снарядов, которые они могут применить.
Угу. Да.
Соответственно, сейчас у них есть и снаряды, и дроны.
Мені все це дуже нагадує відголоски харківського контрнаступу. Тоді в росіян були в ефірах приблизно такі самі вайби, типу «Противник, оказывается, силен, нам нечего им противопоставить». І знаєте, на фоні цих відключень світла, на фоні а, паніки про відсутність якихось там ліній оборони, в яких і так застрягли росіяни, е, на фоні е, новин про бусифікацію, якою просто наповнені тіктоки і телеграми, е, мені пропагандистське ниття – це як ковток свіжого повітря.
У нас сейчас нету просто, оказывается, не оказывается такого рэба, ну, в полевых условиях, который мог бы им что-то противопоставить. Они, соответственно, лупят по нашим коммуникациям. То есть они не столько по эл бэ эс даже лупят, стараются, сколько устраивают налеты на дороге. Мы очень часто теряем личный состав вне эл бэ эса, много его теряем, да? А на подходах к эл бэ эсу на глубине пять, восемь, десять, пятнадцать километров мы теряем личный состав, и мы теряем средства автомобильного транспорта, которые, как вы понимаете, у нас тоже не бесконечны. Надо сказать, что вооружением они обзавелись серьезным, и они все больше и больше дальнобойным вооружением начинают доставать наши тылы.
Да, потому что по Луганску давно не били, сейчас бьют активно. По тылам нашим, которые расположены еще дальше, чем Луганск, тоже бьют сейчас довольно активно. И надо сказать, что периодически попадают, потому что, ну, невозможно все закрыть зонтики ПВО достаточно надежными, чтобы его в какой-то момент нельзя было бы перегрузить.
І як підтвердження цих слів, Луганськ сьогодні е, перезавантажили дуже сильно. П'ять атакмсів прилетіло е, і по ремонтним базам окупантів, і по казармам, де вони жили. Але ж на кадрах цивільні люди, і видно, як прилетіло в місто. Ну, така от історія. Вони рембази свої, казарми побудували, точніше, живуть просто в місті. Так, от дивіться, супутникові знімки, де стоїть техніка, от туди сьогодні прилетіло. А от казарма, куди прилетіло, архівні світлини військових на фоні цієї казарми. І якщо вам подобається, то ставте лайки. Взагалі я тут стараюся, аби ви все ж таки підписувались на канал, розумієте, так? Бо наша мета сто сімдесят тисяч підписників, і без них немає сенсу продовжувати всю цю ютубну вакханалію, тому я думаю, вам же ж не важко просто тицнути в підписатися. А поки ви підписуєтесь, ми повертаємось в студію до пропагандистів.
Они совершенствуются, работают, они улучшают тактику своих атак. Прям, так сказать, как говорится, любо-дорого смотреть иногда, да? Хороший противник. Противник работает, воюет и э, держится, достаточно устойчиво держится. В обороне всегда был хорош еще начиная с две тысячи четырнадцатого года. Наш противник был всегда хорош в обороне. Вот они сейчас в оборону сели и стараются держаться.
Але найбільше росіян лякають саме наші наступальні дії, бо вони, в принципі, вже знають, до чого призводять методичні удари хаймарсів, до чого всі ці прильоти по П П О. Тут ще еф шістнадцять неочікувано візьмуться в повітрі. І насправді нові бригади Україна створила, і за кордоном навчання військових триває нон-стопом. І е, все це, що в нас зараз є, е, це, в принципі, те, що раніше нам не було доступно. Тобто Україні казали, та які, які ракети, які крилаті ракети Заходу, ви що? А те, або, або казали, та яке там бити парашки, ви що? еф шістнадцять, забудьте. Ніхто б не повірив навесні дві тисячі двадцять другого року, що Україна е, казатиме, а може давайте збільшимо кількість людей, які одночасно проходять навчання на еф шістнадцять, бо в нас черга в тридцять пілотів, і вони вже готові на низькому старті вчитися.
І все, що з нашого боку обговорюється як спочатку гіпотетичне, пізніше стає реальним. А в Росії, навпаки, вони одразу задіяли по максимуму все, що в них є. Е, залишився лише останній цей аргумент, ядерні погрози. І сьогодні вони знову вдалися е, до того, аби перебити цю купу позитивних новин. І е, воно виглядало дуже-дуже каряво, бо е, на панель довелося виштовхувати Путіна. Е, модератором до нього посадили чувака, який наче мантру е, всю свою кар'єру повторює про необхідність ядерних ударів по ворогам. І Скабєєва, яка включалась типу з цього економічного форуму, е, тричі за своє пряме включення е, повторила історію про ядерні бомбардування. Ну, взагалі без паліва.
Сергей Караганов – сторонник жесточайшего метода общения с Западом и сторонник, возможно, нанесения ядерного удара для стабилизации ситуации. Речь идет о тактическом ядерном оружии для того, чтобы попытаться остановить эскалацию. Все прекрасно осознают, что из себя представляет Сергей Караганов и что из себя представляет его позиция. Еще раз повторю, ядерный удар тактическим ядерным оружием по нашему врагу для того, чтобы стабилизировать ситуацию, для того, чтобы откатиться назад. Человек, который исповедует максимально жесткое отношение к Соединенным Штатам, от Соединенным Штатам Америки, исходит из того, что, возможно, к сожалению, пришло время дать ответ, в том числе ядерный.
Якщо ви ще не зрозуміли, то Сергій Караганов – сторонник нанесення ядерних ударів по Западу. Якщо ви цього не зрозуміли з третього разу, вона повторить в четверте.
На Западе тоже уже реагируют на то, что вести дискуссию с президентом Путиным будет именно тот человек, который выступает за самый-самый жесткий и беспощадный ответ на действия Соединенных Штатов Америки.
Ще раз, ще раз, якщо ви не зрозуміли, якщо ви не зрозуміли, то ситуація дуже серйозна. Вам страшно? Ні? Тоді вам знову нагадають, що треба боятися.
Угроза глобального конфликта означает неминуемую гибель человечества. Ядерный конфликт – это неминуемая гибель человечества.
Але я помітив, що навіть інколи пропагандисти волають з крінжовості ситуації, бо насправді ж вони не тупі, вони істоти, вони не люди, але вони не тупі. Вони просто актори, які грають свою роль. Вони такі собі фейк, і е, у них вся країна, в принципі, фейк. Вони всі роблять вигляд, що вони не є чим є насправді. От е, вони роблять вигляд, що в них не авторитаризм, а демократія. Вони роблять вигляд, що новий е, «Москвіч» чи «Волга» – це не китайська машина, а російська, що форум е, Не політичний, де звучать ядерні погрози, а економічний.
Судя по спикеру, модератору, соответственно, панели, плюс-минус, как бы основная тематика этой э, дискуссии будет вращаться вокруг стратегических сил э, ядерного сдерживания.
Ну что вы, это же экономический форум.
Вот это и очень больше всего и пугает на самом деле, честно говоря. Как бы. Я напоминаю, что долгое время Караганова и его идея, связанная как бы с ядерной как бы активизацией, оставалась как бы в загашнике, как бы, но сейчас, судя по всему, на фоне эскалации происходит некоторая как бы актуализация повестки по этому направлению.
І я, якщо чесно, вперше в житті взагалі почув про цього Караганова, про якого постійно повторювала вона сьогодні в ефірі. І, ну, зовнішньо, може, десь я його бачив, але, ну, він такий типовий якийсь лисий штрих. І думаю, дай послухаю того, ким залякують Захід. А це виявився звичайний штрих зі звичайним російським шершавим язиком, який зализує зад Путіну. Аж нудно якось стало.
Почти безнадежно. И в какой-то момент Господь Бог смилостивится над нами. Теперь, Владимир Владимирович, на вас стоит не менее сложная задача. Не только победить, но и спасти мир, который, который катится и который валит к, к мировой войне.
От кому реально не нудно, так це жителям Астраханської області. Ви загинаєте пальці. Потопи були? Були. Пожежі були? Були. Що там далі по списку? Сарана? На.
Сегодня у нас третье июня две тысячи двадцать четвёртый год. Время часов двенадцать, первый час, наверное, дня. Вот саранча. Вот это вот она идет вот таким потоком, вот такой, как рекой. Третий день. Со всех щелей. Вот она вылазит, вот она. И со, вот отсюда. Это Лиманский район, Ильмень, Хальгинда. Вот она, так она и идет, вот и прыгает, и прыгает, и прыгает, и прыгает.
А знаєте, де немає сарани? В Норільську. Там інші проблеми на початку червня.
Доброе утро, друзья! пятое июня. В Норильске минус два градуса. Запуржило замело у нас. Дорога Норильск-Иркан-Алыкель закрыта для легкового автотранспорта. Объявлено штормовое предупреждение. На улице очень холодно, мерзко, метет. Но несмотря на это, я, конечно же, желаю всем вам хорошего дня и хорошего настроения.
Але ви не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. Всі е, оті особи, які живуть в Норільську, вони е, на літо поїхали в Крим. Хоча стоп.
И вот тут еще вот покажу, что открыто. Но в основном все закрыто. В основном, видите, рыночек, мини-маркет закрыт. О, тут открываться собирается, кстати, кафешка. Вижу. Мини-маркет, торговые ряды. Видно солнечные долины.
Все пока закрыто. Но людей я <laughs> практически не видел отдыхающих здесь. Так, вот, друзья, подобрались мы к разрушениям. Видите, вот такие вот а, шторма были, что аж бетонные блоки все попереломало в конце двадцать третьего года. Посмотрите, что творится. Забытое давно Богом. Вот оно все, все вот такое разрушенное. Обалдеть, тут вон все висит. Вся набережная.
Людей нема, нічого не ремонтують. А знаєте, чому не ремонтують? Тому що, щоб врагу було неудобно висаджуватися на Кримський берег. І вишенькою на тортику буде історія про вагнерівця, якого неправильно зрозуміли і обіцяли. І не хтось там, а поліцейські.
У нас полиция поступает за людей, которые... У нас полиция поступает за людей, которые пытаются вот такие вот номера или что-то вроде того передать куда-либо. Без объяснения причины, без отсутствия сопротивления. Я ребятам сказал, давайте пройду, объясню свое поведение непосредственно в отделе. На что я вместо того, чтобы получить грамотное задержание, получил все это. Обозвали укропом, хохлом, пидорасом, обоссали военник. Ну вот, сказав, что он сделанный. А я на секундочку уже год на СВО воюю. Я русский человек, родился в Ростове-на-Дону, всю жизнь здесь прожил. Вот чем я заслужил такое отношение со стороны внутренних органов, мне непонятно.
Друзі, сподіваюсь, вам вистачило зарядки павербанків, аби додивитися цей випуск до кінця. Поставте дзвіночок біля кнопки підписатися, щоб не пропустити мій завтрашній випуск про те, як нам брешуть про відключення світла. Це буде такий собі подарунок від Right Now про блекаути. І також ви нам можете зробити подарунок, стати спонсором нашого каналу. Для цього під відео є кнопка «Спонсорувати» або лінк на Buy Me a Coffee. Ви своїми донатами і підтримуєте україномовний YouTube, який активно розвивається. Дякую всім, па-па.